Вітаю, друзі! Сьогодні ми маємо дев'яте вересня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні у Нью-Делі в Індії почав роботу саміт Великої Двадцятки, і сьогодні ж вже було оприлюднено фактично заключне резюме, заключна декларація цього великого зібрання. Велика Двадцятка – це дуже потужне зібрання найпотужніших економік світу. Ну, до прикладу, я вам зараз перелічу, а ви далі судіть самі. США, Велика Британія, Канада, Південна Корея, Франція, Мексика, Росія, Австралія, Туреччина, Китайська Народна Республіка, Німеччина, Аргентина, Японія, Саудівська Аравія, Італія, Індонезія. Ну, мабуть, мало хто буде заперечувати, або неможливо, точніше, заперечувати те, що це дійсно дуже потужне зібрання країн з доволі різною економікою, різною політичною системою, але які щорічно збираються для того, щоб проговорити, як їм жити далі у цьому складному світі. І цей форум, направду, саміт є економічним. Минулого року подібний саміт проходив на Балі. Ви пам'ятаєте, що до нього була прикута увага неймовірна, і питання його підготовки, присутності там України цього року саміт Великої Двадцятки, він, як на мене, загубився. Загубився на тлі низки інших доволі великих і потужних зібрань. Ну, до прикладу, нещодавно проходив саміт БРІКС, за підсумками якого до нього почали доєднувати, точніше запрошувати інші країни, от, зокрема, згадана Саудівська Аравія. І члени Великої Двадцятки є також членами БРІКСу. Ну, до прикладу, Росія, Китай, Бразилія, вони є членами саме цього зібрання. Але Бразилія не входить до Великої Двадцятки. А втім, Росія і Китай, так, вони там є. І тепер туди запрошують Саудівську Аравію. Вона щойно ухвалила рішення до приєднання, але саміт Великої Двадцятки, він перегукується також із певних інтересах, із інтересами з Південно-Східної Азії сьогодні. Нещодавно саміт, якого проходив буквально, ну, от, з п'ятого по сьоме число в Індонезії, де збиралися члени клубу АСЕАХ. Це також потужний клуб країн, які гарно, успішно розвиваються у Південно-Східній Азії і формують там політику. І це все відбувається на тлі доволі цікавих речей. Звісно, що стосується українського питання, війни Росії проти України, але і претензій нових, які демонструє Китай. Тому що на саміт Великої Двадцятки не прилетів Сі Цзіньпін, не прилетів Путін. Причина їхньої неприсутності різна, як на мене. Якщо говорити про Сі Цзіньпіна, чому його немає саме в Нью-Делі? Чому він не прилетів до Індії? Індія і Китай, вони між собою конкурують за лідерство саме Південно-Східній Азії. І особливо великого його резонансу і скандалу набула публікація напередодні саміту АСЕАХ, який проходив п'ятого-сьомого вересня, як я вам сказав, в Індонезії, ну, такої карти від Китаю, де сформовані територіальні домагання Пекіна в акваторії Південно-Китайського моря. Вони там вирішили собі відтяпати частину вод В'єтнаму, Філіппін, Малайзії, Брунею та Індонезії. Ну і, звісно, це не сподобалося багатьом присутнім на цьому саміті. Вони виказали серйозну критику по відношенню до Китаю. І Китай, демонструючи свою конкуренцію з Індією, швидше за все і відмовився, аби Сі Цзіньпін був там присутній. Тим паче Індія активно нарощує свою співпрацю з Росією, вона закуповує там дуже багато нафти. І більше того, все-таки Індія, яка головує на цьому саміті, вирішила сказати, що ми не будемо займатися ніякими геополітичними питаннями, тому що дуже хотіла бути присутня на цьому саміті саме і Україна. Ми про це багато говорили, але Зеленського не запросили. Хоча я дуже сподівався, скажу відверто, що він там буде, зважаючи на те, що минулого року на Балі Зеленський був присутній, саме там він вперше презентував формулу миру. Це могло бути і в онлайн, не обов'язково туди йому було летіти, але е, прем'єр-міністр Індії, який не підтримує політику санкційну проти Росії, навпаки, активно розвиває свої торгові відносини з Росією, він відмовився взагалі обговорювати геополітичні питання, і це стало, ну, таким неприємним для нас очікуваним фактором в підсумковій декларації, про що я скажу трішки далі. Повертаючись саме до Китаю. Китай останнім часом, навіть коментуючи цю скандальну історію з появою його карти з територіальними претензіями, сказав, що це наше суверенне право. Історичне суверенне право називати Владивосток, так як він вважає за потрібне, пред'являти претензії в Південно-Східній Азії, територіальні в тому числі. І мені так видається, що Китай дещо змінив свою позицію по відношенню до того, якою вона була рік тому на Балі, коли, нагадаю, Сі Цзіньпін зустрічався із Джозефом Байденом, і тоді вони до чогось, ймовірно, домовилися. Нещодавно навіть держсекретар США Ентоні Блінкен відвідував з офіційним візитом Піднебесну, як вони полюбляють називати. Конкретних домовленостей немає, і навіть Генрі Кісінджер був з візитом, ну, неофіційним у Пекіні, зустрічався з Сі Цзіньпіном, це дуже знаний дипломат в усьому світі фактично. І десь якісь рухи між США і Китаєм вони очевидні, але рухи в тому плані, що є застереження початку серйозного конфлікту, ну, не лише в Тайвані, а от навіть в цьому індонезійському регіоні, який стосується претензій у Південно-Китайському морі. Так от, це що стосується Сі Цзіньпіна, але не було в тому числі і Путіна. Чому не було Путіна? Його не було в БРІКС, його не було і на Великій Двадцятці. Версії різні. Що стосується моєї оцінки цієї ситуації, то ймовірніше за все Путін не готовий був залишитися, знаєте, наодинці між цього поважного кола реально світових лідерів. До речі, на саміт прилетів Джозеф Байден.
Це окрема історія його присутності, яка також, на превеликий жаль, цього разу не мала якогось великого медійного успіху. Ну і, звісно, там Путін не хотів пересікатися з Джозефом Байденом, тому, ймовірніше за все, він туди й не полетів. Полетів Лавров, якого також не було чути. І скажу вам направду, інформаційного великого супроводу цього саміту, як то було минулого року, немає. Тому що Індія сформувала позицію наступним чином. Про Україну будемо говорити, але в контексті лише вигідному саміту Великої Двадцятки і Індії в тому числі. Про що, власне, йшлося у підсумковій резолюції? Чотири згадки є про Україну взагалі в ній, на відміну, наприклад, від резолюції Північно-Атлантичного альянсу, яка була ухвалена в Вільнюсі у липні, згадок про Україну було з півсотні. Тут лише чотири, і всі вони торкаються саме питання в розрізі економічної безпеки через вирішення, як вони говорять, конфлікту Росії проти України, конфлікту російсько-українського. Росію взагалі не згадують в числі тих, хто напав на Україну. Прем'єр-міністр Індії від цього відмовився, і інші країни, які от вони входять і до саміту БРІКС, до групи БРІКСу, як я говорив, і Китай. Китай був категорично проти формулювання будь-якого, що Росія напала на Україну. Так, він почав зовсім по-іншому придивляти свої регіональні претензії Південно-Східній Азії. Ну і там було сказано, що всі держави повинні діяти відповідно до цілей і принципів Організації Об'єднаних Націй, дотримуватися статуту ООН повністю. Це щодо війни в Україні. Так сказано. Все, більше нічого. Далі у цьому розділі говориться про те, що g20 не є платформою для вирішення геополітичних і проблем безпеки. Хоча, як на мене, це повна маячня, лідери країн просто намагаються заховати голову в пісок. Не всі, звісно, тому що Джозеф Байден був присутній там і виступав навпаки за підтримку України, але зрозуміло, що в форматі Великої Сімки це зробити простіше. Великої Двадцятки, де є країни, які ну, або нейтральні, або навпаки підтримують Росію, то цього домогтися ну, нереально. Далі вони пишуть, що ми висвітлили людські страждання та додаткові негативні наслідки війни в Україні щодо глобальної продовольчої та енергетичної безпеки. Тобто вони розглядають питання війни в Україні на саміті Великої Двадцятки виключно в контексті своєї безпеки, не нашої. Їм цікаво припинити будь-які е, територіальні суперечки на будь-яких умовах, неважливо в Україні, аби лише забезпечити власну енергетичну продовольчу безпеку. І далі вони пишуть, що ми цінуємо зусилля Туреччини та Стамбульських угод, тут уже про зернову угоду йдуть е, мова, за посередництво ООН. Ви вже знаєте про цей скандал з ООН, ну направду там трішки він фейковий, м'яко кажучи, але важко заперечувати те, що присутній на цьому саміті Великої Двадцятки Ердоган домагався скасування санкцій проти Росії, аби відновити зернову угоду. Так, йому начхати те, що росіяни вбивають українців, йому треба торгувати. Так от далі говориться про те, що саме ці зусилля, які складаються з меморандуму про взаєморозуміння між Російською Федерацією і секретаріатом ООН, з просування російських продуктів харчування та добрив на світові ринки та ініціативи з безпечного транспортування зерна та продукти харчування з українських портів, тобто вони хочуть отримати і російське, і українське, Чорноморська ініціатива вони її називають, закликають до їх повного, своєчасного та ефективного впровадження для забезпечення негайної та безперешкодної доставки зерна, продовольства, добрив з Росії та України для забезпечення попиту в країнах, що розвиваються щонайменше і, і найменш розвинених країнах, особливо в Африці. Тобто їм цікаве вирішення питання не загальноукраїнського, давайте якось там примажемо, приляпаємо, вирішимо питання санкційні проти Росії, аби лише українське зерно і російське їхало до них. Ну і далі вони говорять, що ми виступаємо за мирне, мирне вирішення конфліктів і намагання вирішення криз, а також дипломатія та діалог є критично важливими. Міністерство закордонних справ України відреагувало на цю декларацію, розкритикувало, звісно, її. Мені особисто також, ну, не те, що шкода, але я не очікував нічого. Звісно, хотілося побачити більш критичних оцінок, але не варто було, друзі, цього очікувати і не варто, ви знаєте, посипати голову попелом. Тому що, нагадаю, нещодавно проходив не саміт, а конференція з реалізації формули миру у Джидді в Саудівській Аравії. Там було присутньо багато країн з Великої двадцятки, ну практично майже всі. Зараз іде активна боротьба за те, хто буде на українській стороні, саме з країн глобального півдня. Саміт Великої двадцятки, який проходив вперше в південній півкулі в Індії, він і був присвячений саме цій темі, але, ну, на превеликий жаль, Індія там має дещо свої інтереси. Втім, присутній Джозефа Байдена, який продовжує своє турне в Південно-Східній Азії і буде у В'єтнамі незабаром. Так, це дуже важливо, вказує на те, що США не полишають своїх інтересів у цьому регіоні для забезпечення сталості і не поширення претензій Китаю. Але мені видається, що Китай може вдатися до фальшстарту. Якого саме? Територіальні претензії, які він нині демонструє публічно, вони багато кому не подобаються, і він втрачає союзників навіть потенційних. Втім, вимальовується знову таке небезпечне коло і блок країн, що може призвести, на мою думку, до посилення конфронтації саме на євразійському континенті. Ви, певне, вже знаєте, що наступного тижня до Владивостоку приїде Кім Чен Ин, це очільник Північної Кореї. Він має намір зустрітися там із Путіним, це буде його друга зустріч. Попередня була у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вперше за чотири роки він поїде з цього півострова, він не виїзний. Ми бачимо, що співпраця, до прикладу, Китаю і Росії, вона не зменшується, хоча Китай дуже обережно надає допомогу Росії в питанні все-таки дотримання хоч якихось далеко санкцій, тому що він розуміє, що торгівля йому із Європою та Сполученими Штатами Америки дуже важлива. Ну і Іран на задньому плані.
Ситуація доволі непроста, але є один позитивний, друзі, момент в цій всій історії, тому що, наголошую, мова йде про те, за кого будуть країни третього світу. Так, не всі серед тих країн, які я назвав, є країнами третього світу, але менше з тим, Південно-Східний регіон, Південно-Східна Азія, перепрошую, вони дуже важливі, питання їх визначеності, куди буде рухатися далі. На тлі того, що вони мають серйозні проблеми з Китаєм, е- і територіальні в тому числі, та ж сама Індія, то шанси того, що демократичний табір буде більшим, аніж є нині, і країни, які будуть підтримувати Україну, буде більше, аніж нині, ну, в мене, ну, мають оптимістичні погляди в цьому плані. Я маю оптимістичні погляди. Втім, не можу не визнати те, що саміт Великої Двадцятки за своєю суттю виявився розділеним. Не всі країни, з яких названі, вони відверто підтримують Україну. Є ті, хто відверто підтримує сьогодні Росію, хоча, можливо, не так голосно про це говорить. Тому обов'язково будемо споглядати за ситуацією далі. На сам кінець лише додам стосовно саме зустрічі Кім Чен Іна і Путіна. Це вказує на те, що от саме країни третього світу, які активно допомагали Путіну у підтримці військово-промислового комплексу, вони втрачають зараз свою можливість, і Путін збирає з усіх усюд військові можливості. Північна Корея може постачати до Росії озброєння, боєприпаси, які вона має, взамін отримує продовольство, якісь там, можливо, технології, але це все замикання таке внутрішнє, ну, звісно, нам не дуже приємне, але розуміння того є, що у Росії далеко не все добре. Головне, щоб у нас було добре. Я з вами тут цілком погоджуюсь. Вибачайте за такий розлогий коментар по саміту Великої Двадцятки, але це важлива подія, яку оминути не можна. Що ви думаєте з цього приводу? Які перспективи саме країн, учасниць саміту Великої Двадцятки, долучитися публічно до підтримки України? Пишіть в коментарях. Я дуже хотів би, ну, знати вашу думку, вона мені направду цікава. Хто не підписувався, підписуйтеся на канал, поширюйте і рекомендуйте його друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!